Вітання всім. Привіт. Сергійко несе посилку на нову почту.
Огромну.
Огромну, тож скажи добрий день.
Ага.
Ага.
Добрий день.
Бо ти як ми дівчину дивимося одну таку, живе тут рядом, якось воно висвітилось в Ютубі, я її дивлюсь, кажу, вони мені такі смішні. То вона свого чоловіка показує і так само йому каже: Сергій, скажи добрий день. Він каже, добрий день. Кажу, о, дивись, не тільки я одна така. Він теж йде все, весь час мовчить. 27 градусів сьогодні. Красота. А в мене скоро день народження, тільки заздалегідь мені там поздравлення не пишіть. Я от <laughs> спеціально сказала, щоб не писали. Ой, цирк. <clears throat> Класно. Дуже люблю таку погоду. Платтячко надів і погнав. Гарнесенько собі. Вчора відео ж відкрила з тканинками, продивіться його, зайчики, багато цікавих тканин. І вчора я займалася пранням знову. О, Господі Боже. Щось з глушителем у нього, я не знаю. Займалась вчора пранням і кое-які сукні викроїла. То покажу потім, що я придумала. Думала одне, а мені ткані трошки не хватило, то я викроїла друге. Ну, як завжди. Та й таке. Зараз підемо в нову почту, потім зайдемо щось купимо поїсти, якогось бутерброда, бо щось лень готовить, такого, щоб пожарити на грілі. Знаєте, ото чабата така, а ми її потім кладемо на гриль, піджарюємо, вона хрумка стає, дуже вкусно. Ще в нас є і вареники, можна зварити вареників, але я не знаю, вже будемо дивитися. Хочеться того бутербродика на грілі. Сьогодні чистий четвер, тож я вас всіх вітаю, хазяїчок, щоб ви всі були чистенькі, гарненькі, щоб у вас все було добре. Зайчики ку-ку. У мене тут, до речі, перестановка трохи. Сергій зібрав мені ось цього столика з дверей, це фасад був. З тумбочки, яку в Юлі спортили, я вже казала, що з неї Сергій зробить столик, бо те, що в мене раніше було, ось воно. Такий зовсім маленький, бачите, столик був до цієї машинки, до малої. От, то Сергій зробив столика.
Це він коли? Вчора, мабуть, робив, чи позавчора? Прикрутив ті самі ноги, там три ноги, до речі, не чотири, а три. От. Дві і тут одна. Не перекидається нічого. Сергій взагалі соображає, як таке робить, так що, бо хто буде писати, що як це так столик на трьох ногах. Отак, досить таки устойчивий. Зараз поскладаю, вчора прала. У мене тут ще плаття є, я вам його тоді покажу. Вчора прала футболки свої домашні. Вже казала, що сплю в основному в такому, бачите, ось таке. Це я в такому сплю. Це мої ночнушки. Дуже люблю в такому ходити. Ну і під низ, як холодно, то я одіваю отакі самі звичайні бавовняні футболки. Або сама шию, або ця взагалі, он, дивіться, футболка Avon. Чи хтось колись дарував, чи я не знаю, ну в мене їх багато, цих футболок Avon. Мабуть, хтось колись дарував. І такі майки можу надягати. І тут от зараз я в маєчці. Дуже люблю маєчки. Топік, маєчка, і потім плаття надягаю. З підкладкою воно чи без підкладки. Тобто я взагалі, ну, або маєчка, або таке нижнє плаття комбінація. Навіть під плаття, якщо в нього є підкладка, то я все рівно надягаю. Мені подобається. Ну, а якщо зовсім таке літнє буває без рукавів да відкрите, то тоді вже я не надіваю ні футболку, ні майку, нічого такого. Ну, як дуже жарко. От. Бажано, щоб літом воно було, зайчики, з натуральних матеріалів. Вчора багато викроїла я. Ну як, чимало. Раз, два, три, чотири, п'ять плать. Сьогодні я шити їх не буду. Сьогодні я теж надіюся, що щось буду кроїти. Бачите, ось такі маєчки, самі звичайні. Мої улюблені. Це взагалі, як я кажу, майка-алкоголічка чоловіча. Оце персіл, бачите, як стирає. Ідеально. Навіть не треба гратися з оцими відбілювачами кисневими. Ну, вони теж працюють, але персіл чудово стирає. Саме персіл для білого. Є персіл в мене і для цвітного, а для білого, ну, от іменно біле стирай там. Трусики, маєчки, постільну білизну. Чудово справляється, така, знаєте, аж хрумтить. От то саме білі речі. Я от собирається, собирається, а потім, оскільки в нас пралка на 10 кілограм, то ну, не буде ще одну майку. Я, звичайно, що я в цій стиралці стираю і по одній майці, але отак от як насобирується чимало, то стираю за одну, зайчики, чимало. Це ось із Анни ці футболки, боже, я вже хочеться їх викинути, мабуть, вже я їх викину. Вже, ну, мені вони реально вже надоїли за стільки років. Нічого не случилось, ні витяглись, ні полиняли. Ось подивіться, які яскраві кольори, так і залишились, хоча це ХБ.
Вже просто вони мені, ну, реально надоїли. Скільки ж я можу вже в них ходити? Вже пора їх в утилізацію. Сходили ми в Нову почту, потім зайшли в Аврору. <laughs> Господі Боже, що я там взяла таке, знаєте, нічого такого. Насіння Сергій їсть соняшникове солене. Йому подобається. Ну, людині подобається, він і їсть. Я тут таке не дуже. Насіння соняшникове, цукерки, потім сульсена шампунь, що ще? Венчик такий полуавтоматичний по 49 гривень був. Нічого нового. І де вони ті гроші ділись? Якийсь цукерк. А, Сергій ще взяв фонарик налобний. Такий маленький ліхтарик, теж там по акції був. Надо йому. Потім зайшли в кишеню, були нагетси по скидці, то ми взяли бутерброди на вечір і пожарили нагетси. І такі заходимо, Сергій сміється. Я зайшла в ванну, Сергій сміється. Думаю, боже, чого він сміється? Кажу, Сергій, чого ти сміється? Каже, а хліба ми купили. Кажу, боже, два Василя, бім і бом, пішли в магазин. Мені не купив ніхто хліба. Цирк. Це, до речі, теж кулір був із Анни. Я шила футболку от таким способом, як я показувала зігзагом. Чудесно, зайчики, носиться, не покрутило нічого, і така ще бежева футболка з куліра бежевого, бачите, під низ теж одівати. Така вона, я її зимою під светри шерстяні носила, бо светри шерстяні бувають колючі. До речі, це на мені халат, не плаття. На каналі є урок на нього. От іменно на нього є урок, не балуйтесь. Пишемо в пошуку Google або в YouTube, пишете халат, плаття-терапія. Я хочу закрутити коси. І знаходите уроки. Так, зараз показую, що я кроїла, які в мене виникли ідеї. Зараз переведу на стіл. Вмикну тут світло. Вмикнула, називається. Дивіться, оця в клітку я порізала. Мені не вистачило повністю по косій, тому по косій перед, а спинка і рукава по обичному. Оце. Потім колись в Занні був отакий шовк. Якщо ви його пам'ятаєте, він дуже цікавий. Це не Армані, це щось друге. В нього фактура, начебто з такими ось широкими, такими. Окрім малюнку, в нього, я не знаю, як вам показати, ось зараз отак попробую, щоб ви побачили, що в нього, типа, як полоски такі, ну, дуже цікава фактура. Тут, мабуть, що з вивороту краще видно. Ось, дивіться, на вивороті видно. Бачите, такі, типа, полосочки широкі. От він в полосочку і ще й в квіти, ментоловий з квітками, по косій нитці. Потім ото теж буде по косій нитці плаття. І до нього ще ось така шовкова підкладка.
Оце. І тут в мене залишався кусочок наверх. І ще я знайшла отакий шовк. Він підходить, бачите, як гарно по кольорах. Верх і низ. Плаття буде просто, що типа як імітація. Це, до речі, не шовк, це stripe satin, зайчики. Сатін, але він такий шовковий, бачите, навіть написано. Це stripe satin. Дуже красивий такий. Це не з Анни був, це давним-давно я брала, але по кольорах дуже гарно підходять. Потім переробила трохи плаття оце. Це моє плаття, це я не шила, це готове плаття. Я інколи, таке начебто я шила, інколи, коли я бачу в магазині плаття, яке мені подобається, якщо мені влаштовує його формат, склад, я його купую. Скажімо так, можу собі дозволити і пошити, і купити. Це для тих, хто, знаєте, якщо ти вмієш шити, то значить должен сам собі все шити. От трусів до всього остального. Ні. Хочеться мені щось, я йду і купую. Бачу якусь річ, я можу її купити. Якщо мене влаштовує ціна, чи там по скидці. Це плаття, воно у мене було декілька років і воно стало велике. І ось тут на талію попереду я вставила резиночку, а позаду воно так і залишилось. Воно дуже красиве, але неудобне, знаєте чим? Тим, що тут є блискавка. І вона на спині. Настільки неудобно її застібати, і вона заїдає десь в цьому районі, що я ні отак не можу застібнути, ні отак. Ну, тобто воно дуже красиве, але за рахунок оцеї блискавки, через то я їх не люблю взагалі. Оце мене в ньому кумарить в цьому платі. І тут по-другому не переробиш ніяк цю блискавку. Тому що це просто гудзики, ну, імітація, вони не розстібаються. Це просто нашиті зверху. Тканина – це 100% льон. Дороге фірменне плаття, 100% льон, і воно ще й на підкладці з бавовни. Ну, от прям наче я шила. От через то воно мені сподобалось. До речі, низ тут зроблений під обтачку, воно в стилі Зіммерман. Подобалось, і тканина в стилі Зіммерман. І оце це не просто підгибка, це, бачите, ось, це повністю вирізана обтачка під низ. Повністю обтачка. Кому цікаво, що за фірма, я вам зараз скажу. Бо це за аутлету було плаття. В нас тут є... Так, по-моєму, не з цієї сторони. У нас є тут аутлет, магазин називається Бренд, там іменно тільки фірмові речі продаються. Дорогі фірмові речі. Десь тут була бірка з цього плаття. Де ти? Ось сьо.
Хто знає, що це за бренд. І ось, бачите, написано льон і підкладка бавовна. Тут написано, що тільки ручне прання дозволено. Але я прала в машинці, нічого йому не бракнуло. Але бачите, як дуже мнеться. От взявся, це ж воно поглажене було, і все, як із жопи. Але ну, льон є льон, мені подобається, нічого, що буде пом'яте, воно дуже-дуже гарненьке. І дуже якось тут воротник, мені здається, треба було їм трошечки нижче його робити. Ну, тобто, я б, наприклад, якби шила, я б його трошки б доработала. Тут от просто попереду я розрізала з вивороту, тут і тут, проділа резинку і прострочила. Прям на лице декілька разів, щоб от була така, типу, як пояс. Тому що мені воно стало вільне по талії, це плаття. Ну, чересчур теліпалося на мені. Так то воно нічого таке, типу, як вільненьке, але, ну, ви поняли. От єдина проблема оцих суконь, які застібаються на блискавку, на таку потаємну, вона, ну, капець, яка неудобна. Вона ще й заїдає, і кожен раз думаєш, дьорнеш, і все, і буде дирка, і куди ти потім це плаття. Тому я і дуже рідко шию такі плаття на продаж і для себе, бо це стрьом. Тому що, во-первых, неудобно застібати. Я то, звісно, отак от зробити можу. Багато хто не може. Дивіться, і в одну, і в іншу сторону щось хрустнуло у мене. Але я ще так можу зробити. Ось так прям руки в замок. Потренуйте, що ви можете так зробити. От. І тому, ну, по факту можу ось достати ось сюди, да, рукою, а потім протягнути руку, як ви бачите, і застібнути тут. Ну, це при умові, що ця блискавка не заїда. Вона заїда в декількох місцях, тобто по талії заїда, і тобі треба, типа, дьоргать на спині. Ну, або щоб хтось поміг застібнути кожен раз. Тобто це неудобно. Капець як неудобно. І у цьому місці, ну, на що вони так зробили, я не знаю. Саме логічно було б це, якби вона повністю застібалась на гудзики попереду. Все, це було б ідеально. І тут не переробиш, бо ця обтачка там, ну, немає як розпороти і переробити. Ну і смисл який. А так дуже гарно. Дуже гарно, натуральний льон, павичі. І фасончик такий, здавалось би, простий. Ну тут повірте, що в такому платі роботи до хрена. Через те я на нього звернула увагу. Ось, що буду робити зараз? Можливо, ще щось покрою по косій нитці, бо крій займає багато часу. Я прям підготовила викройку вчора. І по цій викройці, в залежності від тканини, трішечки додаю ширину, трішечки уменьшаю.
Просто розкладаємо по косій нитці. Ось, бачите? Тут ось, якщо що, то завертаю, якщо що, розгортаю. Ось спинка і полочка. Ось по косій ниточці підготовила. І прям буду розкладати, бо коли косий крой, дуже незручно туди-сюди його перекладати. Не буду нічого шити, хоча й нитки вже подивилася, які під ці тканини. Ну, воно скоро свята, знаєте, є чим зайнятися і без цього. Хоча, ну, хочеться. А так, коли в мене воно отак от на столі буде багато викроєно, то це для мене буде як стимул, скажімо так, да, додатковий, щоб я щось починала шити. Як багато всього поріжеш, то потім береш просто нитки міняєш, зшиваєш, зшиваєш, ну так швидше. Особисто для мене. Саме головне — це викроїти. Блін, волосся сьогодні помила, розлітається. Прям розлітається, де ще багато так масла налила на голову. Називається, що мив, що не мив. Маслом оцим, капсулами, вітамінами для волосся. Як перелякана намазалася. Думаю, хай буде це. Дивіться, як красиво. Цей шовк, він був в Занні. Ну, подивіться, який він шикарний. Ось цей. Він був в Занні, я не знаю, чи він і зараз. Це не Армані. У нього таке качество, прям, ну, дуже він красивий. Якщо є він, зайдіть там в Занну, я не знаю, як його шовк чи сатин шукають в Занні, бо я кажу шовк, бо воно реально похоже на шовк. Можливо, атлас називатися буде. Зайчики, зайдіть і пошукайте. Зробіть скріншот з цього відео, кидайте Владиславу, хай він шукає. Або спитайте, чи є тканина. Я думаю, що вони швидше там зорієнтуються на місці, чи в них вона така є. Дуже класно. Рукава ось такі будуть широкі. Тут я роблю на резиночці, такий більш літній варіант. А, оце полочка, то була спинка. Ось полочка. Як ви бачите, тут ширини достатньо, по косій нитці. Дуже-дуже все красиво. Цієї тканини мені вистачило, а той, що я взяла в клітинку, значить, це і було більше. Значить, це і було в мене 2,70, 2,50 мені не хватило. За рахунок того, що клітинку я викладала так, щоб вона проходила. Щас я вам покажу. Ти ж не сунеш, тобі треба, щоб оця клітинка чітко була посередині і по спинці, щоб чітко проходило. Зараз я вам покажу перед і спинку. І виходить, за рахунок того, що ти викладаєш малюнок, от такий величезний відріз, мені його не хватило. Отак. Ну нічого, зате вийшло Значить, рукава дуже широкі. Ось такі будуть теж. Тут же ж должна бути, бачите, абсолютна симетрія на одному і на другому рукаві. Треба приложити одне на одне, щоб був повністю однаковий малюнок на двох рукавах. Не так, що тут клітинка так, а тут так, буде негарно. Тобто рукав вирізаний симетрично, пояс, чітко, щоб клітинка, а вона його ще й повело. Дивіться, я його постирала, дивіться, як стало нерівно, а типа як даже вам показати. Бачите як? Начебто як клітинку повело оцю. Клітинка на пояс, це вже резинку підготовила. Далі в мене спинка просто отак от прямо, но симетрично розбита чітко посередині ось клітинка, бачите? Тобто я ж його не отак якось, тобто можна було й оцим, ну, щоб воно не було отак от якось, чорті як, ви поняли. Тобто симетрично, ось посередині ця клітинка. Стирала я цю ткань. Ця не так дала усадку, а от голуба, де? Оця, зайчики, дуже дає усадку. Оця. І от прання, і як стала прасувати, оця дуже дає усадку. Ось видно, що я її стирала, бачите? Вилізли в неї кишки. <laughs> Там моя обріжу. Оця стала прасувати, дуже дає усадку від пари. Щоб ви знали, це те, що я вже, ну, попідготавлювала, ці попідготавлювані. І ось на полочку в мене теж по косій нитці симетрично ж. Чітко, ось бачите, де проходить? Посередині оце воно так вирізано. Через те, тобто полочка буде так, спинка так, малюнок. Не потягне нічого, тому що я вже всю тканину пропрасувала і прогладила. Все з нею буде нормально, по шию буде дуже красиво. От в стилі Бербері я ще зайшла на сайт Бербері, там полазила, подивилась, як вони з тими клітинками граються, різні варіанти. Так що буде дуже чудесненько. Це не значить, що я роблю якусь там підробку плаття. Ні, це моє бачення з цієї тканини, отакий фасон. Тим паче, що мені, я думала, повністю по косі не вистачило. Нічого страшного, значить буде таке, так і мало бути. Ну, а та теж там по косій ниточці з таким рукавом 3/4. Тобто, ну, косий крій, його ж по-другому якось там, ну, горловину ви можете поміняти, ну, якийсь може бути інший трохи рукав, да, там по фасону. А так, ну, що ви в ньому і зміните? Сильно в обтяжку його робити не можна, бо буде фалдити боковий шов. І боковий шов починає фалдити, коли ви його дуже сильно тянули, у вас неправильно стоїть диференціал на машинці. Це основна проблема. Витягується ткань, і тоді вона починає фалдити. Зайчики, всіда робіть за тест. Скільки раз кажу, шиєте, на кусочку прострочили, побачили. Так що в мене тепер тут буде нове робоче місце.
Столик. Ну, от бачите, з цього. Там он, неправильно були просвердлили дирки для ручок. І спортили, виходить, Юлі воно вже, Юля заказувала нову. Отакий столик. І класно, що є ця штука, тут олівці не будуть падати. І, звісно, що він більший. Тут ось є, ну, робоче місце, ткань там якусь положить під цю машинку, то що треба. Так що в мене тут нове робоче місце. Ще вчора знайшла якийсь старий журнал Vogue, рилася, отут складала на цій поличці, все поперебирала. Таку для порошку стирального з Аврори, дивіться, яка кавратка класна. <laughs> Ну, як маленька стиралка. Єдине, що неудобно, що тут немає, типа, як якоїсь ручки, як відерця. Тому що, коли ти береш, тут є ручка зверху, щоб відкривати. І якщо ви за неї возьметесь, порошок розсипеться, поняли? Не хватає якоїсь додаткової ручки, щоб його, типа, брати з полки. Оцю кавратку. А так дуже чудесненька. Там була, по-моєму, з цвітним з оцим. І така. Отака прям <laughs> стиралочка получилась. Бачите, так прикольно. Мені подобається. О, друзі. Так що таке, буду потроху тут. Це в мене ще он постіль. Погладить треба, я глажу перед тим, прасую, як в шафу складати. Постіль, там ще які деякі мої речі. Простірнуть. Халат стирала он в стиралці, такий самий, як цей, тільки рукав прямий і в квіточки. Тоже з такого велюра. Оце взагалі на літо халати ідеальні. Не жарко, не треба гладить. Висохло і настільки воно зносостійке, оце, що то капець, приятне до тіла і взагалі не жарке. От, то постирала той халат, там пару ще майок, щас чи тут, чи там десь розвішу. В сушарки, коли така жара, то вже й сушить не буду. Ну, рушники хіба що сушу в сушарки, бо вони такі м'якенькі після сушарки. А так воно, боже, півчаса і така жаріща, що висихає все. Сьогодні 27 градусів, ну прямо очень жарко. Але через декілька днів я дивлюсь, там 20, 21, якийсь дощик. От, то нормальна погода. Якраз, зайчики, шийте плаття, носіть плаття, доставайте свої макасіни, білі носочки. Я он десь вже постирала, ще прошлогодні білі носочки, теж цим персілом постирала, красота. Бо в мене є цей кисневий порошок і кисневий відбілювач. Я брала. Ну, класно, все, але єдине, що морока, бо його ж спочатку залить кип'ятком, якщо якась делікатна ткань, треба охладити. Ну, то есть не завжди ж ти готовий сратися з цими відрами носиться. Я взагалі не люблю, оце, знаєте, лишні мороки. Люблю закинуть, достать, розвісить. Все. Мені не хочеться оце з тими порошками отам бовтатися. Ну, таке вже, якщо ж таке щось крепко буде грязне чи в плямах. Хоча, ну що це, я не знаю, ну що це таке може бути грязне дуже в плямах. Ну там случайно вимараєшся, да, чи щось там капне, коли їси. А так, ну одежа ж вона в основному, ну, не сильно ж брудна. Дітей у нас немає, малі діти, то звісно, що вони Все або об себе витирають, або воно все летить, і передіваєш їх часто, то коли є діти, звісно, що треба частіше стирати і більше плям, чи коли там на городі пораєшся, то одежа марається. А так, то воно не грязне. На цьому всім пока, цьомки-бомки, до зустрічі, бувайте. Показала вам свої плани. Зараз попередивляю ще ткані, познаходила деякі ткані, з яких теж можна буде кроїти по косі, от типа шовк, щось таке, щоб ну красиво було. То вже буду дивитися ту чи іншу, що можна з них компонувати. Напишіть, чи вам сподобалось це платічко в стилі Зіммерман. Дуже гарненьке, тільки дуже мнеться. Ну, але нічого. Ну, прям дуже мнеться цей льон. Хотілося, щоб він не мнявся, ну він мнеться. Що робити? Все, зайчики, всім пока.